Це пересильний пункт, бараки, так називали в той час, які звозили людей з, з цілої області. І звідси вже через станцію, бо у нас була вузлова станція, в якій можна було грузити людей, можна так сказати, як на той час сказали, і вивозили в Сибір.
Із тисяча дев'ятсот сорок шостого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій у Брошнів-Осаді був розташований комуністичний пересильний табір. Із цього місця, як зазначається на меморіальній дошці, починалася терниста дорога в Сибір. Досі тут вцілів лише один барак, в якому жили прикарпатці перед депортацією в Сибір, розповідає директорка Народного дому Ірина Павлів. На цій вулиці, каже жінка, таких бараків було багато.
Ця вся територія була з бараками. Великі бараки, які, які, які по кілька сім'їв, і вони тут довгі роки жили, якщо розібратися. Ну, тяжка доля була їх, як і, бо умов не було в цих бараках ніяких.
Саме через те, що на теренах громади був пересильний табір, вирішили створити музей депортованих українців у двадцятому столітті, каже Ірина Курташ, головний спеціаліст відділу культури громади. Облаштують його в двоповерховій будівлі тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Зараз тут триває ремонт всередині, а ззовні ремонтують дах. На другому поверсі, розповідає Ірина Курташ, буде світлиця лемківської культури, а от на першому – експозиція музею депортованих українців. В експозиції будуть відео, спогади тих людей, яким вдалося повернутися з Сибіру.
Відгукнулися люди, які ще тут перебували і пам'ятали про ті страшні трагічні історії нашого народу, які були в цьому пересильному таборі. Вже два роки ми працюємо над збором інформації.
Також додати в експозицію планують фото, документи, записи та щоденники людей зі спогадами про життя в пересильному пункті.
Жителька Брошнева Осади принесла до нас щоденники свого батька. Це два прості зошити учнівські в клітинку, які батько її записав вже в дев'яностих роках, свої свідчення про перебування у пересильному пункті.
У музеї будуть речі, які людям вдалося привезти додому із Сибіру. Наразі Суспільному вдалося побачити маленьку частину експозиції, зокрема колючий дріт, каску та патрони, а також цей вишитий клаптик тканини.
Привезена невеличка вишиваночка з Сибіру, коли вже вони поверталися додому. Цей дріт, за якими люди були по тюрмах, і копито.
Музей вже має вагон потяга, саме в таких і перевозили людей в Сибір. Цей вагон планують розмістити на подвір'ї музею і також помістити в нього експонати. А облаштувати територію планують за гроші, які виграли на обласному конкурсі місцевого самоврядування, а це п'ятсот тисяч гривень. Загалом в обласному конкурсі програм розвитку місцевого самоврядування цьогоріч перемогли сорок проєктів із тридцяти семи громад Прикарпаття. На цей конкурс із обласного бюджету спрямували вісімнадцять мільйонів шістсот тисяч гривень.
Діана Коржук, Назар Вінтонюк, Оксана Василик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.